Усім привіт! Мене звати Юра, і сьогодні я презентую для українського ринку новий автомобіль від бренду Changan, модель CS35 Plus. Мене також звати Юра, але я представляю модель CS55 Plus. Модель CS35 Plus – це компактний кросовер B-SUV сегменту для активних молодих людей чи навіть молодих сімей, які цінують комфорт, сучасні технології і яскравий дизайн. Модель CS55 Plus – більш преміальний кросовер C-SUV сегменту. Він більший, просторіший і має ще більше крутих технологічних фішок, про які ви сьогодні дізнаєтесь. Стоп! Але спочатку поговоримо про сам бренд Changan. У вас вже є запитання, що, коли, як і звідки? Changan Automobile Group – це китайська автомобілебудівна компанія, яка входить у топ-4 автомобільних груп у Китаї. Слово Changan складається із двох китайських ієрогліфів – Чан і Ан, які в сукупності перекладаються як «надійність, перевірена часом». І це правда. Компанії вже 157 років історії, а в автомобільному світі вона вже 35 років. І на сьогодні Changan має 15 виробничих потужностей і свої 4 автомобільні бренди. Компанія має 180 лабораторій у 6 країнах світу, власну лабораторію краш-тестів, найбільший в Азії полігон з понад 70 різних видів покриття, а також 35 заводів з виробництва автомобілів та двигунів. Changan включає в себе глобальну мережу центрів досліджень та розвитку у Китаї, Японії, Італії, Великій Британії та США. Changan має великий досвід співпраці з міжнародними брендами. На підприємствах корпорації виготовляли автомобілі брендів Suzuki, Ford, Mazda, Peugeot та Citroën. Досвід, накопичений у спільних підприємствах, компанія з 2006 року почала застосовувати для випуску автомобілів під власним брендом. Changan продає свої автомобілі у більш ніж 60 країнах світу і має велику споживчу базу, що свідчить про популярність бренду на міжнародному рівні. Компанія активно працює над розробкою технологій автономного водіння, які можуть зробити дороги безпечнішими та зручнішими для користувачів. Changan був нагороджений численними престижними нагородами та визнаннями, включаючи Top Safety Pick і Car of the Year в різних країнах.
Ось тепер, коли вам все ясно, поговоримо про наші авто. Модель CS35 Plus є найкомпактнішим кросовером Changan на українському ринку. Він яскравий і не лише у цьому кольорі. На вибір у вас є білий, червоний, сірий та сріблястий. Стиль, агресія, сучасність – це все про дизайн CS55 Plus. Решітка радіатора така, що спочатку можна подумати, що перед нами електромобіль, але ні. Тут є бензиновий двигун, про який трішки пізніше. На вибір у вас вже є 5 кольорів. Це чорний та білий, червоний, сріблястий і цей неймовірний сірий. Вся оптика, яка є на обидвох автомобілях, вона світлодіодна. Тут у нас денні ходові вогні. Тут головне світло, ближнє і дальнє. Ну і, звісно, задні ліхтарі з'єднані в один суцільний, так як зараз дуже модно. У 55-й моделі головний блок світла ось тут, подивіться, який агресивний вигляд він має. Ну і, звісно, ці неймовірні задні ліхтарі, як у справжнього гоночного боліда. Але найголовніше – це якість світла, адже світло в автомобілі – це ваша безпека. Ти сам почав про безпеку. Тому відразу кажу, модель CS35 Plus має до 6 подушок безпеки, адаптивний круїз-контроль, камеру заднього огляду, контроль смуги руху, систему екстреного гальмування та електронну систему допомоги при підйомі та спуску. На CS55 Plus у нас також 6 подушок безпеки, камера кругового огляду на 360 градусів і вже інтелектуальний адаптивний круїз-контроль. Система попередження можливого зіткнення і асистент руху у заторах, а також система утримання у центрі смугу руху і навіть попередження про вихід з цієї смуги. І, звісно, електропривод кришки багажника. Пропоную присісти до салону. І перше, що нас тут зустрічають, сидіння із екошкіри з електричним регулюванням сидіння водія. Звісно, тут є підігрів передніх сидінь. Але також тут є і підігрів заднього ряду сидінь для комфорту ваших пасажирів. У старшого брата, ну чи то сестри, сидіння виконані у чорно-червоній гамі. Все-таки знаю щось китайці про любов українців до поєднання червоного і чорного. Звісно, є підігрів обидвох рядів сидінь, і найцікавіше, що підголівники інтегровані в переднє сидіння, що додає ще більше спортивності цьому авто.
Екранів забагато не буває, правда ж? Приладова панель у CS35 Plus повністю віртуальна. Тут виводиться вся інформація про вашу поїздку. Ну а за розважальну частину відповідає цей екран діагоналю 10 дюймів. А, до речі, підігрів лобового скла. Повністю всього лобового скла. У CS55 Plus основний дисплей вже діагоналлю 12,3 дюйма. Тут є підтримка Apple CarPlay, безпровідна зарядка для вашого смартфону і три USB-порти, один попереду і два позаду для зарядки усіх ваших гаджетів. А тепер про двигуни. Вас же це цікавить завжди. Модель CS35 Plus має бензиновий турбодвигун об'ємом 1,4 літри і потужністю 150 кінських сил. Це двигун із сімейства Blue Core, яка є власною розробкою компанії Changan і вже довела свою надійність у багатьох тестах. Changan Blue Core навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса за найдовшу пряму відеотрансляцію, коли цей двигун пропрацював 259 годин на 5,5 тисячах обертів на хвилину. Ще раз, це майже 10 діб на 5,5 тисячах обертів. На CS55 Plus двигун також із сімейства Blue Core, але вже об'ємом 1,5 літри і потужністю 181 кінську силу. До сотні він розганяється за 8,2 секунди. До речі, обидва двигуни мають ланцюговий привод ГРМ. Але найголовніше – це не потужність. Всі ми хочемо економне авто. Саме так, завдяки технологічним двигунам нового покоління і поєднанні з новою роботизованою трансмісією, середня витрата 35-ї моделі всього 7,6 літри на 100 км пробігу. А у 55-й моделі при потужності 181 кінська сила витрата є ще меншою – 6,6 літри на сотню. Ну і відразу для тих, кого зачепило словосполучення «роботизована трансмісія». На обидвох автомобілях встановлена абсолютно нова семиступенева роботизована коробка з подвійним мокрим зчепленням. А це означає, що перемикається вона блискавично. І що проблем з її надійністю точно не буде. Можна годинами розповідати про авто, але на ньому треба проїхатись. І навіть мої враження за кермом є доволі суб'єктивними, тому краще вам самим взяти і проїхатись на цих авто.
Абсолютно правильно, що, до речі, пропонуємо і вам у дилерських центрах Changan в Україні. А поки ловіть мої відчуття. Модель CS35 Plus їде м'яко, комфортно і дуже передбачувано для свого класу. Ну, а я на CS55 Plus дозволю собі трішки притупити і зацінити розгін. Отже, у нас передній привод, 150 кінських сил і по паспорту 11 секунд до першої сотні. Відмінною рисою CS55 Plus навіть від своїх європейських конкурентів є задня підвіска. Тут у нас не балка, тут незалежна багатоважільна підвіска. Це означає, що авто не лише круто їде, але й кермується не гірше за європейців. Відразу скажу за шумоізоляцію, яка тут є, на відміну від багатьох китайських брендів. Ну і крута аудіосистема. Але пам'ятайте, слухайте тільки українське. До речі, про музику. Аудіосистема тут дороблена разом із спеціалістами відомої компанії Pioneer, тому музика тут дійсно як мед на вуха і їхати супер круто. Ну і, звісно, ціни. Модель CS35 Plus вартує всього від 899 тисяч гривень. А Changan CS55 Plus стартує від 980 тисяч гривень. І найважливіше, авто є в наявності. Саме так, обидві моделі Changan доступні в наявності в дилерських центрах Changan в Україні. І зовсім скоро ми очікуємо ще на нові круті новинки від компанії Changan, тому не пропустіть. Всю інформацію про дилерську мережу Changan в Україні, комплектації автомобілів, акції та знижки ви можете знайти на офіційному сайті changan.ua. Сьогодні, направду, дуже важливий день для нас, адже на дорогах України з'явився ще один автомобільний бренд. А це означає, що український ринок росте та розвивається, а для українського народу є ще більший вибір якісних та надійних автомобілів. Дякую, що були сьогодні разом із нами. Бережіть себе і своїх рідних. Слава Україні! Героям слава!